Троє постраждалих внаслідок вчорашньої атаки дронів на Запоріжжя досі під наглядом лікарів. Загалом у медзакладах перебуває більше двадцяти людей, які постраждали від попередніх обстрілів. П'ятеро з них у важкому стані.
Серед ушпиталених семимісячний хлопчик, в будинок родини якого влучив шахед. Стан малюка медики оцінюють як середньої тяжкості. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога.
Тим часом триває ліквідація наслідків вчорашніх ворожих ударів. Загалом пошкоджено майже чотириста осель. Фахівці Запоріжремсервісу уже закрили вікна у тридцяти чотирьох будинках. Ще частину матеріалів передали мешканцям, які захотіли відновлювати житло самостійно. А у Приморському минулої доби поранило двадцятидев'ятирічну жінку. еф пі ві-дрон влучив у приватний будинок.
Ще одна людина у Запорізькому районі дістала поранень внаслідок ворожих обстрілів. Надійшло триста тринадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом наші оборонці відбили дві атаки росіян на Оріхівському і одну на Гуляйпільському напрямках. Також бійці сьомого армійського корпусу знищили кілька десятків техніки російських військ, які намагались атакувати українські позиції. Енергетики вивели Запорізьку АЕС з десятого блекауту, який тривав місяць. Завершили ремонт лінії Дніпровська. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики відновлювали лінії живлення станції більше сорока разів.
Триває ремонт лінії Феросплавна. Весь цей час безпека найбільшої в Європі атомної станції підтримувалась виключно за рахунок роботи аварійних дизель-генераторів, що створювало безпрецедентну загрозу ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й усього європейського континенту.